В класі учителя Крістіана Шмідта панують тиша і порядок. Мобільні телефони тут заборонені. Під час уроку їх слід вимкнути та забрати зі столу. І все ж повністю відмовитись від них складно.
Таке відчуття, що чогось не вистачає.
Хочеться бути в курсі, якщо інші вже щось знають, тобі також потрібно це знати, щоб розуміти, що й до чого.
У цій гімназії в місті Трір на заході Німеччини мобільні телефони взагалі-то заборонені. Але на практиці суворе табу діє тільки на час екзаменів, адже списувати і підглядати неприпустимо.
Спокуса спробувати завжди є, але зрештою ти не наважуєшся. Сміливості не вистачає.
Тим же, кому сміливості вистачило і кого спіймали на гарячому, загрожує єдина санкція – погані оцінки. Директор школи намагається обмежити використання смартфонів, і більшість батьків його підтримують.
Заборона мобільних телефонів вкрай позитивно впливає як на концентрацію і увагу школярів, так і на їхнє спілкування між собою.
При цьому учителі, в принципі, не проти мобільних. Вони підтримують розумне використання смартфонів.
Мій досвід показує, що чим більше смартфони використовуються з навчальними цілями, тим менше трапляється конфліктних ситуацій зі школярами через заборону.
Учитель Крістіан Шмідт дозволяє своїм учням використовувати смартфони для навчання, наприклад, для пошуку інформації в інтернеті.
Це абсолютно нормально, і тоді школярі не відчувають себе обділеними.
Діти також підтримують такий компроміс.
Дорослі повинні зрозуміти, що сьогодні без техніки та без інтернету нікуди, і що школярам потрібні смартфони.
Як би там не було, у цій трірській гімназії безлімітно користуватися інтернетом дозволяють тільки старшокласникам і лише в спеціально призначеному приміщенні – в шкільному підвалі.